Що, він тебе лапав, та? Піздець.
Жигуля мого тата впав з болота.
Що, Жигуля?
Вони, коротше, лапали мого тата на Жигульові.
Ага.
Він має все права, типу, він не втікав. Він став і він просто заїхав спеціально в болото.
Ага. Ага.
Туди вони пхали його.
Добре.
Що там?
Нічого.
Їдуть ті мотоцикли чи ні?
Що?
Їдуть ті мотоцикли.
Та їдуть.
Все добре?
Та.
Будете втікали, попереджаю.
А від чого тікати?
Ну, то якщо я буду зупиняти. Рано чи пізно попадуться.
Та то таксі.
Раз втікне, на другий раз попадуть. Я знаю, де вас шукати.
Ні. Ще чекайте, що це дожиєм, ви думаєте, що?
Ви підростаєте такі?
Що нам будете лапали?
Я вже, напевно, не буду вас ловити.
Ой, не знаю, чи ви нас дожнете. У нас стежки великі.
Добре, добре. Ти вже не один такий розумний був, ні?
Скільки професій, кар'єри, стави.
Ми таких розумних знаємо, знаєш, за скільки років я таких, як ти, наслухався даю. Можеш татові то розказати.